Марина Павленко. "Як дожити до ста". Як дожити до ста? Ех, заходьте, заходьте, дівчатонька, сідайте. Можна й отуто на вишиваному, коли ще маленько вишивала. То нині куди не кинь узори, як у тої Чіпчиної Галі, що в книжці. І звідки ж це ви такі гарнесенькі, га? А, з соціальної допомоги. Лелечко, хліб, а це що? Гречка. Ну, хай пшоно, все одно не варто. <laughs> А букет дивовижний, спасибі. Дякую вам замість мами. Вони бо в нас до квіток не дуже, то вже я люблю. Еге, 100 років такий ювілей, ваша правда, дівчатонька. Ну, точної дати мама не відають, хто їх ті дні народження справляв колись. Пам'ятають, що взимку. То ми й придумали, хай буде на Водохреща. Так і пішло. Ох, ви б, дівчатонька, їх не чіпали. Тут уранці із сільради були, годинника спасибі подарували, грамоту. Вручали ще й сфотографували, як голова те все мамі в руки передає. Із газети листівку лишили, таку вже красивенну. Геть зовсім стареньку з пантелику збили. Ви мене питайте, що маєте. А крупи й хліб таки зайве, дівчатонька. Я, слава Богові, з руками, ногами себе й матір ще прогодовую. Як дожити до ста, цікавитесь? Та що тут скажеш? А дзвіночки гарні. Це ж треба, в січні. І що таки справжнісінькі, бо я не добачаю, у мене біленькі такі росли, пропали. До 100 років. Із газети сьогодні теж питалися, насилу відбрехалася. Щось про помірну їжу, працю на свіжому повітрі. А щоб отако по щирості, то хто знає, дівчатонька, чому одні до 100, а інші до півста заледве. Мої мама, вони ж уже 10 літ, як лежачі. Слабість така, чи м'язи від нерухомості посихалися, лежать собі і не сильно цим світом переймаються. Проте, як бачите, в чистоті, в порядочку, як-не-як, а це вже святий мій обов'язок. Ой, тяжко нам велося, ох і тяжко. Читала колись книжку "Життя зветься", автора забула. Але куди тому життю до нашого?
У 30 розкуркулили нас, тата вислали. Хороші були тато, і хату поставили, і господарства настарали. То маму з п'ятьма дітьми я щойно знайшлася на вулицю. Інша, може б, домагалася, просила, або ж, як оті, в них усе відберуть, а вони чисто, як фенікс із попелу, на голому місці заново збудуються. Клятий куркуль, де не посій, то вродить, казали про таких. А наші мама то по сусідах, то по родичах. Нараяли їм трьох дітей до притулку здати. Вони й здали. Лишили найстаршу, бо помічниця, й мене, бо найменша. Ой, скільки ми з сестричкою, царство їй небесне, попошукали трьох братиків по світах. Марно. Мамі ж якось, що були вони, що не були. У війну почали німці куркулям садиби вертати. Вступили б і ми до своєї хати, у ній колгосп телятника зробив. Та якби ж наші мама розбитніші. Неспроста, дівчатонька, тільки-но віддавшись, я відразу коло будування заходилася. Хоч і без грошів'я й чоловік пияк, надто вже досадно було свого кутка не мати, зате нині є де голову прихилити. Є вам де присісти, є вашим спасибі, дівчатонька, дзвіночкам, де красуватися. Та й матері, хай не 40, то бодай 100 є де зустріти. Усе тут, як бачите, зроблено до ладу, на совість. Ні, чоловіка давно вигнала. Це мене сестричка до складу рук, пам'ятатиму її добро, навчила. А в 47-му, дівчатонька, став такий голод. Дякувати, людей трохи чавунка залізниця виручала. Ходили туди вимінювати продукти. Наші мама й собі мусили. Сестра вже невістчила. То я зі школи прийшовши, жду, не діждуся. А вони отакогусінький кусінчик хліба наміняли, та й той дорогою додому з'їли. Правильно, що з'їли, гамувала мене сестричка, інакше чи дійшли б. Та за мене, та за сокиру. Взялися ми в лісі дрова рубати і тачкою до міста на продаж возити. Оце вам, дівчатонька, і дієта, і праця на свіжому <laughs> повітрі. Але дзвіночки, ну вже такі веселі, як ото у вірші. Ми дзвіночки, лісові дзвіночки. Я, дівчатонька, хоч увесь вік на колгоспній нормі, а вірші страх любила. Читати теж. Скільки всього перечитала, пригадую, в бібліотеці за книжки билися. За двома капітанами, ух, і цікавенна, місяцями в черзі стояли. Вже як допадуся, бувало, то ночами над ними і ридаю, і сміюся. Мама: читати лиш очі псувати, а не читати, коли воно мов живе перед тобою. Взяти хоч би отого батечка Горіо.
То це правдишній батечко, горе. А Джейн Ейр така розумниця. Мамо, прошу часом, а послухайте, за кого Наташа Ростова заміж вийшла? А вони: та чи мені не однаково? Тепер не читаю, одне око не бачить, то здорове намагаюся берегти, не натруднювати. Бо таки на мамине вийшло. У них зір, дай Боже, кожному, ото спитаю, бува, чи гарно я до празника прибрала? Вони ж, гарно чи ні, а он де павутина в кутку теліпається. І віхті на стелі знати. Усе видивляться. Чистоту мама завсігда шанували. Що є, то є. Але з минулого нічого не пригадають. Бо нічого до голови й не брали. От вам і до 100. Усе букетом вашим не намилуюся. Ніколи взимку живих квітів не мала. Такий цей світ гарний, так іще хочеться на нього подивитись. Еге ж, катаракта, возила мене донечка за операцію, дізнавалися. Після неї 2 роки не можна нічого тяжкого. А хто ж за мене буде все це хазяйство двигати? Хто донечці поможе? Вона сердешненька, з двома дітками на поверсі, з чоловіком розійшлася. Не тримаються чоловіки нашого роду, а тієї вчительської платні. Чом не зі мною? Пишу, дівчатонька. Я сама її до міста на силу витурила, бо тут у селі чого, крім роботи каторжної, зазнає, а? Книжку «Місто» читали? Отож, отож. Там теж про те, що тільки в місті людині й просвідку. Це я вже звикла. То мені чи ліс, чи поле радість, і дрова близенько, і зеленого є де нажати, і красою навтішатися, а вам, молодесеньким, уже йдете. Ой, та ще б посиділи. Там на полиці, здається, біля кошика з яйцями, звідси мені не видно, торбинка з горіхами. Візьміть, будьте ласкаві, то на гостинці. Є, є й донечці, а як же, їй теж запасла. Самій, скільки мені треба? Мама, вони якби й жували, то не їли б. Ой, часом як закомандують якоїсь лакоминки, то не знаєш, чим їй догодити. Ну, свіжого помідорчика донечка оце їм привозила. В місті зараз усього є. А тут де взяти суничок серед зими, як у казці про 12 місяців, піди й принеси. Утім, звідки знати? Може, коли таки з'їдять, чого схочуть, то гляди й до нового ювілею дотягнуть. Марина Павленко. Як дожити до 100.